Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру "Чого не вистачає у сніговика". І з'ясуємо, що у нього не вистачає. Подивіться, будь ласка, що не вистачає у сніговика? Так, у сніговика не вистачає руки з рукавичкою. А що тут не вистачає у сніговика? Так, у сніговика не вистачає носика. А що тут не вистачає у сніговика? Так, у сніговика не вистачає пташки. А що тут не вистачає у сніговика? Так, у сніговика не вистачає шапки. А що тут не вистачає у нашого сніговичка? Так, у сніговичка не вистачає мітли. А що тут не вистачає у сніговичка? Так, у сніговичка не вистачає пуговичок. А що тут не вистачає у нашого сніговичка? Молодці, у нашого сніговичка не вистачає шарфика. Молодці, дітки. Дякую вам, ви були дуже уважні.